Доброго дня, громадо, шановні глядачі. Пройшло вже понад 2 місяці після останнього відео за будинок за 500 доларів. Там я вам говорив, що якщо натраплю на схожі будинки з такою самою низькою ціною, то відразу відзніму матеріал і повідомлю вас. Так от, знайшов я такий будинок, поїхав, відзняв, але не встиг викласти на YouTube і його вже продали. Але пару днів назад підвернувся мені іще один цікавий варіант. І от я вже тут. До вашої уваги будинок трьохкімнатний з двома сараями і з городом 25 сотих за 1500 доларів. Ну, давайте з вами подивимося більш детально. Ось такі ворота тут. Фірточка дуже важко відкривається. Ворота, фірточка залізні, такі дуже міцні, гарні. Так от, заходжу я сюди, і тут все позаростало. Зразу кажу, тут ніхто не жив десь уже 4 роки. Ну, люди так приїжджають раз у рік, покосять і все. З чого почнемо? Почнемо ми із сараю. Ось такий здоровенний, здоровенний сарай. З кирпича. Майже новий. Стан в нього чудовий. На два входи. Навіть там є якась грубка. От скільки зараз буде коштувати побудувати ось такий сарай? Хто, можливо, хто хоче зайнятися якимось сільським господарством, там, чи завести корову, чи свиней, чи бройлерів. От, щоб побудувати щось схоже, навіть із беушного кирпича. От скільки це буде коштувати? Я думаю, дорожче, ніж 1500 доларів. Груша росте. Заборчик тут такий із заліза. Трішки йдемо далі.
Тут також заборчик. Ще один сарай знаходиться. Також чималий по розмірам, але вже трішечки старіший, чим той. Ну, все, звісно, на замках. Хазяїв зараз тут немає, поїхали, так що змоги немає зайти в сарай або ж то будинок. Ось такий будинок. Будинок 60-х, 70-х років. Постройка. Трьохкімнатний. Обкладений кирпичем. Дерев'яний, обкладений кирпичем, да. Має тут всередині грубку, піч. Ну і такий калідорчик. Вже, звісно, треба красити. Газовий балон, плитка, дрова там. А, тут уже занавіска не зовсім видно. В будинку стоять грати зварені. Так, іду далі. Це у нас, я так розумію, сінник для сіна. Ось позаростало вже все. Пообростало. Але воно досить швидко приводиться в порядок. Горіх. Заборчик тут такий відгорожено.
Туалет. Ну а далі там город. Город уже тут, як мені сказали, не садився вже років 10, що я туди не дойду. Не сказав саме найголовніше. Будинок знаходиться в Чернігівській області, Прилуцький район, село Смош. 18 кілометрів від міста. Дорога дуже чудова до села, але цей будинок знаходиться, можна сказати так, на окраїні. До нього треба буде їхати по ґрунтовій дорозі близько кілометра, можливо, трішки менше. Але доїхати реально. Магазин є в селі, є клуб, є сільська рада. Все працює. Автобус ходить 3 рази на тиждень. 3 дні на тиждень, вірніше, і в ті дні, в які ходить, 2 рази. Дорога гарна до міста, якщо добиратися своїм транспортом, то за 15-20 хвилин абсолютно реально доїхати. Ось інша сторона будинку. Насправді стан будинку досить, досить хороший, просто він такий може здаватися на камеру. Да, він не покрашений, нічого такого, все позаростало, але от в цілому стан досить і досить нормальний. Його десь там підмазать, підкрасить, і будинок непоганий. Зверніть увагу на фундамент. Фундамент у будинку — це найголовніше. Ніде ні тріщинки, нічого нема. Заходь і живи. Погреб. Але, звісно, тут треба недільку-другу, щоб усе викосити, щоб повипилювати бур'яни ці зарослі. Ну, на кожних вікнах стоять грати.
В будинок я можливості зараз не маю зайти. Але як там? Як мені говорили, жила тут старенька старенька баба тут жила. Ну і як там може бути всередині? Самі подумайте. Стара мебель. Ну, але все плюс-мінус так же само, як і в усіх остальних будинках таких же самих років будівництва. Навіть якась пристроєчка є, видно, що. Ось такий має вигляд з дороги. Рядом живуть сусіди. Такий заборчик. І за забором вигляд. Так, зараз покажу ще з однієї сторони. І ось з цієї сторони. Ну і дорога далі йде. Ось така дорога. Такої дороги десь кілометр. Далі йде асфальтована гарна дорога. Там також люди живуть поряд. Ну, в тій стороні десь метрів 700 поряд будинків немає. А, ні, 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 не 700, десь метрів 200. Метрів 200. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось це відео, ставте лайки, хто зацікавлений придбанням ось цього будинку. Пишіть коменти, я надам номер телефону продавця. Я думаю, торг буде, доларів 100-200 можна легко сторгувати. Всім до побачення!